Обшук у департаменті інфраструктури міськради. Сьогодні його там проводять поліція та прокуратура. Під час обшуку до департаменту нашого журналіста не впустили.
Проходить слідча дія без коментарів. Таємниця досудового розслідування. Ви ж все прекрасно знаєте. Навіщо ці питання? Так.
Поліція зараз там, зараз обшук.
Поліція зараз тут, зараз обшук.
Ну чому я не можу пройти зараз туди?
Обращайтесь в пресс-центр.
Причини обшуку пояснив заступник міського голови з питань Ж К Г Олександр Журба.
Там э, департамент э, за бюджетные деньги устанавливал в доме полностью э, автономное отопление делал, так? Вот. На той момент, коли робили установку автономного опалення, е, два мешканці е, двох різних квартир е, е, брали технічні умови, свої кошти, все вже до цього е, зробили роботу. Так? І коли вже е, департамент поміняв е, всі котли за бюджетні деньги е, в тому домі, получилось, що д- два власника квартири обратились в департамент, щоб е, вони возмістили їм ці затрати, так як всім зробили, а їм е, вони е, свої деньги перед цим тратили. На що їм відповіли, що ми не можемо потратити деньги.
Йдеться про сто десятий будинок на Роменській. Мешканці подали скаргу на департамент за те, що ті, коли встановлювали котли, за їх версією, використали гроші не за призначенням. Тепер, за словами Олександра Журби, поліція шукає там кошторисні документи на будинок та акти виконаних робіт.
Сумським відділом поліції Головного управління Національної поліції України в Сумській області були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за фактом привласнення бюджетних грошових коштів посадовими особами одного зі структурних підрозділів Сумської міської ради. Були проведені обшуки з метою вилучення необхідної, необхідної документації. Факт привласнення, факт можливого привласнення здійснюється з метою підтвердження чи спростування привласнення коштів під час проведення ремонтних робіт на об'єкті по вулиці Роменській, сто десять у місті Суми. Однак інше я зазначити не можу, оскільки це є таємниця досудового розслідування.